Чи я поганець за припинення стосунків з другом після того, як він запліднив 16-річну дівчину? Почну з самого початку, тому що в цьому контексті я можу виглядати лицеміром, але я не можу змінити своїх почуттів. Ще в квітні мій друг, 31 рік чоловік, пішов розважатися з товаришами по роботі. Деякі з них випускники, їм трохи за 20, і вони опинилися у клубі. У свої 18-23 друг тусувався по клубам майже всі вихідні, так що це не шокує. У клубі він познайомився з дівчиною, яка сказала, що їй 22. Це не виглядало натягнутим, оскільки вони зустрічалися у клубі, і він бачив її водійські права. Тепер ми знаємо, що вони були фейковими. І коли я побачив їхню спільну фотографію, то припустив, що вона приблизно на 10 років молодша за нього, судячи з її зовнішності. Того ж вечора вони переспали, і все це був одноразовий кекс. Чесно кажучи, на той момент у мене не було ніяких проблем з їхнім вчинком, та й з чого б мені їх мати. Приблизно через місяць дівчина написала йому у соцмережах, що вагітна. Він розповів про це у груповому чаті і був у паніці. Я намагався його підтримати, і враховуючи, що я єдиний в нашій компанії, у кого є діти, він природньо звернувся до мене. Різниця лише у тому, що я одружився до народження дітей і досі живу з дружиною. Отже, друг зустрівся з дівчиною, і тоді вона назвала йому свій справжній вік. Там були її батьки, і вони друга лаяли. Він був у повному шоці. Ми не отримували від нього звісток близько тижня з тих пір, як він повідомив нам про зустріч з дівчиною. Коли він написав у групі і згадав вік дівчини, у мене відразу виникло дивне відчуття. Можливо, тому що в мене дві доньки, можливо, тому що пару років тому ми з дружиною взяли до себе мою кузину, яка на кілька років старша за цю дівчинку. Я зовсім по-іншому побачив друга. Скажу на його захист, звичайно, він не знав її віку. У нас вік згоди 16 років, так що це були дві згодні людини, але не дві згодні дорослі. Я знаю, що якби він знав, що їй 16, він би нічого такого не зробив, але це все-таки сталося. Проте я попросив його не писати мені з проханням про підтримку або щось подібне, тому що я не в змозі допомогти. У нього є інші хлопці і його сім'я, і він повинен покластися на них. Спочатку група друзів дійсно намагалася допомогти йому, але всі хлопці, у яких були дівчата, наречені, дружина, поступово прийняли мій погляд на ситуацію. Головним чином тому, що їхні партнерки, як і я, не могли змиритися з фактом, що дівчині всього лише 16. Тепер друг переживає це наодинці, його сім'я у повному шоці через ситуацію, що склалася. Дівчина, яку він зробив вагітною, отримала вказівку не контактувати з ним. Замість цього розмовляє її мама, і я впевнений, що вони не в захваті від ситуації. Особисто я більше не буду бачити його таким, як раніше. Я розумію, що йому потрібна підтримка у цьому, і він відчуває величезну провину і тиск. На Reddit більшість вважає автора поганцем, і другу порадили не займатися кексом з молодшими і без захисту. І трішки коментарів.
Я його не захищаю, але вона ж збрехала про свій вік, і у неї навіть було підробне посвідчення особи. Так що, а що ще він мав зробити? Я б порадив взагалі не спати з людьми, які набагато молодші за тебе. Заявлені 22 роки для нього – це все-таки мало. До того ж, вони перебували у клубі з віковими обмеженнями, так що всі ознаки вказували на те, що вона повнолітня. Якщо автору все це було норм до того, як з'ясували, що вона збрехала, чому після цього все змінилося? Хотілося б, щоб більше чоловіків зрікалися своїх друзів, які такі мерземні. Чоловікам потрібно притягати інших чоловіків до відповідальності за їх огидну поведінку. Так, він поняття не мав, ось саме тому людям не варто заводити стосунки на одну ніч. Всі, хто голосує за автор поганець, ви коли-небудь бачили 16-річну? Вони ж діти, вони явно не виглядають дорослими. І хіба 15-хвилинна розмова не виявить її неповноліття? До того ж, фальшиві посвідчення особи є у всіх. Не сунь свій хер у людей, які настільки молодші за тебе, що можуть виявитися дітьми. А як щодо тесту на батьківство? Якщо стрибнула у ліжко до цього дорослого мужика відразу після знайомства, вона так само і до інших могла стрибати. Користуйтеся гумою, коли одноразово трахаєте першу ліпшу, 16 чи 22, все одно може завагітніти. При правильному використанні ефективність презервативів приблизно 98%. На жаль, в реальності захищаються від вагітності лише приблизно 87% випадків. Мені шкода твого друга, він мав повне право повірити про вік. Вона злочинниця, оскільки він не погодився би на кекс з нею, якби знав її справжній вік. Тобто він не міг дати усвідомленої згоди. Тебе все влаштовувало, коли ти вірив, що їй 22, а тепер ти засуджуєш друга за те, що вона збрехала? Звідки йому було знати? Другу потрібна підтримка. Ти поганець. Якщо тільки вона не на стероїдах, в 16 вона ніяк не може виглядати на 22. Одна справа на фотографіях, а інша у реальності. Що ви несете? У 16 я виглядала на 25. У мене жодного разу не питали посвідчення особи після того, як мені виповнилось 15. У нас у школі були деякі футболістки, яких я реально за 30-річних чоловіків приймала. Він жертва обману і до того ж, напевно, в стані затьмареної свідомості. Але люди, пам'ятайте, що до 25 років префронтова кора навіть не пов'язана з рештою мозку. Це дійсно вагома причина уникати партнерів того віку. Це було дурне рішення, за яке йому доведеться розплачуватись усе життя. Не знаю, в якій країні, але в деяких країнах її вчинок можна розцінювати як сексуальне насильство, а таких, як ти, друзів, посилати. Зараз повно 16-річних, які виглядають набагато старшими, і коли п'яні в темному клубі трясуть язиками, збираючись раз переспати, це не призводить до особливого інтелектуального діалогу. Презервативи не на 100% ефективні, ми не знаємо, використовував він їх чи ні.
Якщо професійні охоронці і бармени не вираховують дівчину, то чому п'яний клієнт повинен був це зрозуміти? До речі, багато людей у клубах поводяться і розмовляють так, ніби намагаються знову пережити свої підліткові роки. Лол. І також ще трішки коментарів автора. Моя основна причина у тому, що я не можу змиритися з тим фактом, що дівчина, яку друг запліднив, за віком ближче до моєї молодшої доньки, ніж до нього. Я повністю розумію, що юридично він нічого поганого не зробив, але я нічого не можу вдіяти зі своїм почуттям і не можу змиритися з тим простим фактом, що він зробив вагітною дитину. Також ще автор пише, що, прочитавши коментарі, він повернувся у груповий чат, в якому він після повідомлення про вік вимкнув звук і не особливо його читав. І прочитав там, що права були учнівські, початкового водія, що, на його думку, явно вказує на те, що вони чужі, оскільки вони тимчасові, напевно, термін дії вийшов, і господареві вони вже були не потрібні. До того ж, друг сказав, що не впевнений в тому, яке ім'я було у посвідченні. І тепер автор впевнений, що друг знав, що їй не 22. І у коментарях йому заперечують, що учнівський не показник, люди їх у різному віці отримують. І також ще відповідь автора на коментар, а якби його дорослу доньку таким чином обдурив 15-річний хлопець з підробленими документами, і вона б від нього завагітніла. Автор: якби моя донька переспала з хлопцем з клубу, який б скористався учнівськими правами, щоб потрапити туди, і до того ж не захищався, і вона завагітніла, я б вважав це своєю помилкою як батька. Ніхто про це не згадав, частина провини повинна лягати на батьків дівчини. Також ще автор вказав, що аналіз на ДНК зробили, і дитина дійсно його друга. Пум-пум-пум. Ось така у нас ситуація вийшла в цій історії. Я дійсно не розумію автора, чому він не підтримує свого друга. Я не підтримую відносини на одну ніч, або там як вони переспали в клубі, але це вже діло кожного, кожен відповідає за свої вчинки, за свій вибір і тому подібне. Якщо я не помиляюсь, то у нас пускають в клуби від 18 років, а в Штатах від 21 року. Тому друг автора, скоріш за все, був впевнений, що їй 21 або більше. Якщо їй 22, то це вік згоди. Так, у них різниця у віці велика, так, він дурний те, що не захищався ніяк, але все ж, повністю вся компанія не підтримала друга у такій складній ситуації. Я розумію, що він, скоріш за все, не одружиться на цій дівчині, тому що він її не знає, але допомагати якось з дитиною, допомагати у вихованні фінансово і також забирати цю дитину інколи йому в будь-якому випадку доведеться, якщо дівчина захоче залишити цю дитину. А враховуючи те, що батьки зв'язалися з ним, то, скоріш за все, вони хочуть залишити цю дитину. Не розумію, навіщо вона їй в 16 років, але це вже також їхнє діло. Я б все-таки як могла, так і підтримала би друга в такій ситуації, або подругу, якби вона опинилася в такій ситуації, тому що це не його або її вина, і дійсно він розраховував на те, що в клубі будуть повнолітні люди, повнолітні дівчата. Навіть якби вона йому не показувала посвідчення, він розраховує на те, що туди приходять люди 18+, або там 21+.
І він не розраховував те, що потрібно все перевіряти, контролювати і тому подібне. До того ж, дівчина погодилась, вона сама захотіла, це не було там зґвалтування або щось кримінальне. А ви пишіть свою думку в коментарях, ми переходимо до наступної історії. Чи я поганець за те, що накричав на вагітну наречену, бо вона не допомогла мені знайти мою втікачку собаку? Моя наречена 28 років, зараз на 5-му місяці вагітності, і останнім часом відчуваю втому і нудоту. Я розумію, чому вона не хотіла допомогти мені шукати собаку, але я не можу змиритися з її відсутністю співчуття і поведінкою, що межує з егоїзмом. Моя собака, шестирічна суміш хілера і коргі, тікає як мінімум раз на тиждень. Зазвичай наречена допомагає мені її знайти, але не без протестів. Чесно кажучи, я навіть не знав, що вона вибирається з нашого огородженого двору, тому встановив камери і виявив, що вона перелазить через 2,5-метровий паркан. Зрештою, я прикріпив відлякувачі до верху паркану, думаючи, що це вирішить проблему, але це не допомогло. Сьогодні я вивів її на вулицю і грав з нею, коли задзвонив мій телефон. Я зайшов у будинок, щоб взяти телефон, і собака втекла. Я відразу ж пішов її шукати, думаючи, що вона не могла далеко втекти, але ніде не міг її знайти, тому повернувся до будинку і попросив наречену, яка згорнулася калачиком на дивані, допомогти мені. Вона відразу ж відмовилась. Сказала, що втомилася ганятися за собакою, що більше не буде цим займатися, і що я повинен був за нею стежити. Я пояснив, що стежив, і просто відійшов на 2 секунди, щоб взяти телефон, який був за розсувними дверима, і собака втекла. Наречена знову сказала, що це не її проблема, і вона більше не буде виснажувати себе пошуками моєї собаки. Не скажу, що це було несподівано, тому що, як я вже сказав, в минулому у неї завжди були проблеми з допомогою у пошуках, але вона ніколи не говорила ні, вона просто скаржилась. Спочатку я пішов шукати сам, приблизно через півгодини повернувся і знову попросив її допомогти мені, а вона різко відповіла: я сказала ні, я втомилась ганяти за цією собакою кілька разів на тиждень, коли я і так вже виснажена і мене постійно нудить. Я запанікував і вибухнув криком, називаючи її сукою без співчуття, і ще абсолютно розчарований своїм вибором настільки безсердечної людини. Це було через чистий страх і паніку з мого боку, і я пізніше вибачився після того, як знайшов собаку, але вона сказала: іди нахуй, і не розмовляє зі мною. Чи я поганець? Всі на моєму боці, крім моєї сестри, яка каже, що я сраний поганець, тому що моя вагітна наречена не зобов'язана ганятися за твоєю сраною дворняжкою. І сказала, що відразу би пішла, якби її хлопець сказав їй те, що сказав я. Також в коментарях виставили ще один пост від автора, який був видалений, але в ньому трішки не збігаються деякі деталі. Мені 32 роки, а моїй дружині 29. Я не кажу, що незапокоєння моєї дружини не обґрунтовані, бо вони є. Я просто не готовий віддати свою собаку, трирічного халпера. Моя теща подарувала нам цю собаку 2,5 роки тому, і така поведінка у неї була завжди. Вона постійно залазить у котячий туалет, залазить на наш стіл, коли ми не дивимось, гарчить на нас, коли ми її відганяємо. Вона кусала мою дружину за ногу, коли та пилососила.
і кусала її за руку, коли та хотіла щось забрати, що їй не належало. Отже, за час, що вона у нас живе, вона двічі кусала, і обидва рази ледь до крові, подряпини з крихітними крапельками крові. Ми відвели її до ветеринара, і нам сказали, що у неї гормональний дисбаланс, швидше за все через інбридинг. Їй призначили ліки, але це не допомагало. Крім того, вона втікає, вистрибує з нашого автомобіля, коли ми двигаємось, і тікає. Вона розірвала багато повідків і шлейок, одна з яких була призначена для великої собаки, понад 80 фунтів. Нещодавно вона вистрибнула з нашого автомобіля, коли ми зупинилися на червоному сигналі, і побігла вулицею. Прогризла свій собачий ремінь безпеки, а ми цього не помітили. Нам знадобилося більше 4 годин, щоб повернути її в машину. І в результаті моя дружина пропустила прийом у лікаря. Вона вагітна. Зараз ці проблеми стали особливо гострими, тому що моя дружина сказала, цитую, «Я категорично відмовляюся продовжувати з цим миритися. Коли народиться наша дитина, у тебе є 7 місяців, щоб знайти нового тренера і виправити її поведінку. Інакше собака поїде». Ми вже зверталися до дресирувальників, і навіть вони заявили, що, ймовірно, це порушення хімічного балансу, а не поведінкова проблема. Це було через 2 роки. Її забрали з програми дресирування 4 місяці тому. Їй не можна давати ліки через інші проблеми із здоров'ям. Але я також не готовий просто відмовитися від своєї собаки. Моя дружина, з іншого боку, не має жодних сумнівів щодо її поведінки, оскільки вона була покусана і просто втомилася обертати своє життя навколо собаки, коли вона чекає на дитину і не має енергії. Пропущення зустрічі і 4 години переслідування собаки по дому справді викликали у неї обурення, оскільки це було УЗД для визначення статі дитини, на яке вона так чекала. Я сказав їй, що не віддам собаку, і вона одразу почала пакувати свої речі. Зараз вона перебуває у своєї матері і написала мені, що не повернеться додому, доки собака не зникне. Я думаю, що це просто гормони, але мої друзі заявили, що я придурок, бо фактично вибираю дратівливу і агресивну собаку замість своєї дружини і майбутньої дитини. Обидва пости були відмічені як автор-поганець. Тож переходимо до коментарів. Всі були на моєму боці. Хто ці всі? Він і його голоси в голові? Мама синочки-корзиночки? Навіть якщо автор аутист, розумово відсталий або небінарна собака-барабака. Я не уявляю людей, хто взагалі може бути на його боці. Вона пропустила ультразвукове дослідження анатомії 4 години, ганяючись за собакою. І вона егоїстична і не має співчуття? Коментатор автора до цього посту викликав у мене справжню лють. Підсумую, собака автора переходить у режим вбивства щодо курей, якщо він не знаходиться поруч із собакою. Собака автора двічі кусала його вагітну дружину до крові. Автор знецінив ці інциденти, назвавши їх кілька капель крові, і майже звинуватив дружину у тому, що вона отримує укус за руку, бо забрала у собаки те, що їй не потрібно було мати. Автор повністю відкинув ідею, законно сказавши: Я не думаю, що це може статися, що собака може вкусити, покалічити, пошматувати або вбити їхню дитину. Я виростила нашого першого малюка і цуценя разом, ідіотська суміш лабрадора, собака, а не дитина. Дитина постійно забирала у цуценяти іграшки для жування і ділилася ними. Іноді засовувала його руку у горло, що розважало усіх. Собака думав, що вона його сестра по посліду. Дитина теж так думала. Собаці й дитині зараз по 7 років, і ніколи не було жодного випадку, коли він проявив хоч найменшу агресію з будь-якої причини. Він ставить себе прямо на шляху, коли мій чоловік і я борюся з дітьми на підлозі, але це все, на що він здатний. Дитина автора рано чи пізно спробує відібрати у собаки щось. Це буде катастрофою. Або автор відвернеться на півсекунди, і собака поведеться з дитиною так само, як і з іншими дрібними тваринами, наприклад, з курами. Це ніколи не закінчиться добре. За курей автор вказував в коментарях, що інколи собака може втікати і нападати на птахів або сусідських курей. Поганець, ваша нездатність контролювати свого собаку. Це не проблема вашої нареченої. Це трапляється постійно, тож навіщо робити вигляд, ніби світ закінчується, коли ваша собака вибігає на вулицю? Якщо це трапляється постійно, дивись перший пункт. Ваша наречена має повне право не допомагати вам, оскільки вона вагітна і носить вашу дитину. А втома і нудота – це реальність. Незалежно від усього вищесказаного, це абсолютно не той спосіб, яким слід розмовляти з людиною, яку ви нібито кохаєте. Ніхто не заслуговує на знущання. В мене також є собака, ми також ходили на дресирування, але я ніколи не стикалася з такими собаками, у яких проблеми поведінки саме через якусь хворобу. В основному це було так, або господарі бояться собаку і не хочуть її дресирувати, або просто їм лінь займатися собакою. Тому мені важко судити, наскільки її можна перевиховати і наскільки автора вона відчуває авторитетом і слухається. Якщо вона гарчить на всіх членів сім'ї, 100% вона буде гарчати і так само на їхню дитину. Я вважаю за необхідне все-таки віддати собаку, щоб не було проблем з дитиною. Вони 100% будуть, тому що дитина не завжди розуміє, що не потрібно лізти до тваринки, особливо якщо тварина візьме її іграшку, а дитина захоче забрати свою іграшку. І собака може не просто царапнути дитину, а дійсно покалічити і нанести травми, які в подальшому можуть або вплинути на її життя, або вплинути на те, що вона не виживе після цих травм. Тому, якщо є можливість віддати собаку комусь із найближчого оточення, або батькам, або друзям, якщо він дуже за неї переживає, дуже з нею прив'язаний, щоб він цей час міг інколи її бачити, можливо, там забирати, вигулювати, допомагати якось, або платити за корм, або щось на кшталт цього. Але якщо тварина так атакує своїх господарів, це дійсно не окей, і якщо це не можна виправити, то потрібно щось з цим робити. А ви пишіть свою думку в коментарях, ми переходимо до наступної історії. Чи я поганець за те, що сказала сестрі, що вона не справжня мати? У мене 34 роки жінка, є 11-річна донька Ембер. Моя молодша сестра Майя, 28 років жінка, багато років боролася з безпліддям. Минулого року вони з чоловіком вирішили вдатися до сурогатного материнства. Вони попросили мене стати сурогатною матір'ю, оскільки ми були близькими, і я негайно погодилась. Я дуже хотіла їм допомогти, бо знала, що вона завжди мріяла стати матір'ю. Однак під час вагітності Майя почала поводитися дивно. Вона стала дуже контролюючою, коментувала, чим я харчуюся, як я займаюся спортом, і хотіла бути поруч 24/7, щоб стежити за кожним моїм кроком. Мене це дуже турбувало, але я знала, що вона і так вже нервує і перебуває у стресі, тому просто не звертала на це уваги. Але потім я народила дівчинку, Скарлет. Майя остаточно з'їхала з глузду. У неї не виникло прихильності до дитини. У тому ж місяці вона заявила мені, що не може встановити з нею зв'язок і відчуває себе чужою у власному домі. Я намагалася її втішати, але вона не слухала. Коротше кажучи, Майя виїхала зі штату і майже рік не виходила на зв'язок, кинула свого чоловіка, який просто святий. Протягом цього часу він дбав про Скарлет. Я допомагала як могла, тому що відчула себе відповідальною. Я доглядала за дитиною і інколи залишалася на ніч, тому що батько був перенавантажений. Ембер дуже прив'язалася до дівчинки. Вона називала Скарлет молодшою сестричкою. А тепер перенесемося у сьогоднішній день. Я залишилася на ніч зі Скарлет, коли Майя постукала у двері. Вона повідомила нам, що пройшла терапію і хоче знову бути мамою. Чоловік прийняв її назад, і здавалося, що все наладиться. Але вона у люті від того, що Скарлет віддає перевагу мені. Вона плаче, коли Майя намагається взяти її на руки і називає мене мамою. Минулих вихідних на вечері на честь дня народження нашої мами все полетіло до біса. Майя принесла Скарлет, і коли та побачила мене, вона розридалася, не переставала плакати, поки Майя не віддала її мені. Майя була у люті. Вона сказала, що Скарлет забула, хто я така, і згадає, хто її справжня мати, що мені варто перестати збивати її з пантелику. Я не витримала. Сказала, що вона кинула свою доньку майже на рік, і що кровне споріднення не робить її справжньою матір'ю. Вона почала ридати і пішла. Більша частина сім'ї на її боці. Кажуть, я зайшла занадто далеко і повинна була просто тримати рот на замку, оскільки Майї довелося багато пережити. Мій чоловік сказав, що в мене були підстави, і запитав, де перебувала справжня мати Скарлет весь останній рік. Майя написала, що я зруйнувала її шанси відновити зв'язок з донькою і отруїла доньку своїм впливом. Скарлет ще немає й року. Я відповіла, що так буває, коли ти залишаєш свою дитину з кимось на самому початку її життя, і що вона сама зруйнувала свої шанси. Для розуміння, Я не хочу забирати Скарлет. Я знаю, що вона не моя, але я не можу прикидатися, що вона не є частиною моєї сім'ї, або просто виконати свої почуття, тому що Майя знову готова грати роль мами. Але я задаюся питанням, чи слід мені вибачитися, щоб зберегти мир? Отже, чи я поганий за слова сестрі, що вона не справжня мати? Коментарі. Ой, яка мама, просто золота. У бджілки Майї в голові дуже насрано, її дитина сама по собі не потрібна. Була б потрібна, вона б не звалила на рік. Донька її не бачила рік, її виховувала інша природою, що ця Майя для неї лівий пасажир в її житті, який раптово з'явився і вимагає до себе дочірних почуттів, безумовної любові і визнання її мамою. Якась дурнувата, чесне слово. І взагалі цій Майї дитину віддавати не можна. Хто знає, коли їй знову у дупу стрільне, що пора зникнути. Я знаю одну таку мамашу і писала під подібним постом. Народила, занудьгувала, але світ сповнений веселощів і гулянок. Танці не танцьовані, бухло не випите, і мужики не трахані. Синові було 6 місяців. Вона привезла кульок свекрусі і поїхала на гульки. Спочатку кілька місяців платила аліменти, потім відмову написала. Колишній зустрів хорошу дівчину, яка ще до року малюкові стала повноцінною мамою. Він одружився, народили ще одну дитину, у них все добре. Хлопець і не знав, що його народила інша жінка. А ця зозуля 20 років по тому, нудьгуючи в Австралії, вирішила поритися у соцмережах колишнього, і у неї просто закипіло. Як це? У колишнього все добре, він при грошах, вони всюди їздять з сім'єю, у відпустки, походи, купа щасливих фотографій. Як це? Він живе і не знає, що у нього є справжня матір. І ця вівця пише 20-річному дратуті: «Я твоя справжня мама». І ось та, що тебе виховувала з пелюшок, не справжня. Звісно, там почався пиздець. Ця сімейка дитину бачила тільки на фотографіях. Гаразд, Майя, з нею все погано. Але більше в цій родині ніхто не народжував і не виховував, крім авторки. Як дивно, що однорічна дитина з обережністю ставиться до людини, з якою вона не знайома. Як дивно, що вона тягнеться до тих, кого знає. Як дивно, що до нових людей їй треба звикати. І нарешті, як дивно, що, побачивши біологічну матір, вона не кинулась до неї з криками «Мамочко, як я за тобою сумувала!» Гніздо придурків. Сурогатне материнство і так дуже суперечлива тема, а тут воно ще й родинне. Авторка не поганець, вона 9 місяців виношувала цю дитину і не змогла залишитися осторонь, коли її фактично покинула рідна матір. Щось підказує, що ніхто з зграї осудників не просидів з новонародженою дитиною ні години, коли її батько був на роботі. Більша частина родини на її боці, кажуть, що я зайшла занадто далеко і повинна була просто тримати рот на замку, оскільки Майі довелося багато пережити. Знаєте, що жахливо у цій історії? Що крім матері Зозулі Майї в родині повно миротворців, які пропонують вирішити все на шкоду інтересам авторки і дитини. Мовляв, ти, авторе, замовкни і не лізь, а Майя нехай забирає дитину і грається в батьківство. Навіщо? Заради миру в родині? Звичайно. Часто група підтримки викликає ще більшу відразу.
ніж ті, кого вони підтримують. Окремо хотілося би запитати чоловіка Майї, куди він дивився, коли приймав Маю назад. Вона ж його кинула і звалила в невідомому напрямку. Якщо чесно, я навіть не знаю, як коментувати цей весь сюр, що відбувається у них в сім'ї. Майя поїхала, забила на дитину. Ще коли була авторка вагітна, вже було видно, що у Майї щось недобре з головою. Потім таку людину залишати з дитиною, хто знає, що вона зробить. Можливо, вона згребе дитину і знову кудись поїде, бо їй щось стрельнуло у голову. Я розумію, що Майя дуже хотіла дитину, що вона не може народити, плюс соціум давить, що ось ти не народила дитину, значить ти не матір, ви вже давно у шлюбі, вам потрібно мати дитину і тому подібне. Можливо, ця сімейка також і травила Маю, що ось так, в тебе дитина, на тебе не звертає увагу, тому Майя ще й дуже сильно зациклилась. На місці авторки я б якось намагалася пояснити Майї, або, може, допомогти їй в батьківстві і пояснити маленькій дитині, якщо їй рочок і вона тільки почала говорити, я думаю, перевчити її дуже легко, казати на Маю мама, тобто коли буде приходити автор, вона буде казати не Майя, а мама. Так само і батько, коли буде спілкуватися з Майєю, при дитині буде казати мама на неї. І дитина запам'ятає, що от Майя – це мама, і на неї потрібно казати мама. Плюс, якщо вона приїхала і деякий час була з дитиною, дитині 1 рік, і вона не хоче залишатися з Майєю, можливо, у неї немає якогось контакту з цією Майєю. Це ж пройшов деякий час. Діти дуже швидко звикають до людей, які з ними контактують. Особливо, коли контактують у якомусь позитивному ключі, дають щось поїсти, якось з ними граються, якось їх розважають, допомагають, поправляють і тому подібне. Все позитивне вони хапають від людей. І якщо дитина настільки істерить і не хоче бути з Майєю, значить якась там дійсно є велика проблема, і дитина не відчуває безпеку з Майєю, вона відчуває від неї загрозу. Я про що кажу? Коли я навчалася в університеті, я жила зовсім у іншому місці, а приїжджала раз на тиждень до куми і заходила до неї. Малий на мене реагував дуже позитивно, максимально позитивно, він спав у мене в руках, грався, коли прокидався, тянувся, не хотів до мами йти на руки інколи, коли у нього там був настрій більше зі мною погратися. Тобто дитина була максимально відкрита, і хоча вона бачила мене там один раз на тиждень буквально декілька годин, вона все одно до мене тягнулася. Тому для мене ось цей момент дуже дивний, коли дитина не тягнеться до людини, яка з нею знаходилася декілька днів підряд. Хоча це не виправдовує слова авторки, тому що це було дійсно грубо. Можливо, у Майї, точніше неможливо, а у Майї точно є психологічні проблеми, і її потрібно просто підтримати і трішки допомогти, а не навпаки погіршувати всю цю ситуацію. А ви пишіть свою думку в коментарях, не забувайте поставити лайк і підписатися, бо далі буде ще цікавіше.